Кланів, олігархів не буде. Це наша земля. І тому сьогодні ми будемо приймати рішення про початок процедури проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою про заборону продажу сільськогосподарської землі до 2025 року. Чому до 2025 року? Тому що саме цей час нам потрібен для того, щоб міцно, надійно і назавжди поставити на ноги наше українське фермерство. І щоб у нас, так як і в усіх аграрних розвинутих країнах, було не 30 тисяч сьогодні фермерських господарств, а так як в Польщі 2,5 мільйона фермерських господарств, так як в інших країнах, де до мільйона і двох фермерських господарств, які і роблять все те, щоб наша країна була заможньою і успішною. Ми сьогодні розпочинаємо такий референдум. Більше 10 тисяч людей будуть збирати підписи. Для того, щоб успішно зібрати ці підписи, потрібно не дати сфальшувати жодної літери, жодної коми, тому що вони будуть робити все, щоб наші підписи, які ми зібрали, або не мали паспортних даних, або там був не той підпис, або не та адреса. От чого вони очікують. А потім вони візьмуть своїх якихось посіпак і скажуть: та у вас тут не 3 мільйони підписів. То у вас тут, каже, і 100 тисяч немає, все інше – це макулатура. Від вас і ще від всіх тих, хто буде збирати підписи, залежить бездоганність цієї роботи. На кожного з 10 тисяч членів ініціативної групи по збору підписів буде приходитися всього 300 підписів, які треба зібрати. Но я переконана, що кожен з членів ініціативної групи, кожен з вас візьме підвищений план і збере, ну, як мінімум, вдвічі більше, для того, щоб вони нас не зупинили, щоб вони не сказали, що у нас щось недороблено або не так. І ми з вами зможемо це зробити. Якщо будуть ламати ЦВК, а ви знаєте, що президент буде ламати ЦВК, я думаю, що ми з вами підемо і пояснимо президенту, що ламати ЦВК не треба. І підемо пояснимо переконливо, такою громадою, щоб у президента не виникло сумніву, що ніхто йому не дозволить самоуправство з українською землею. І я сьогодні хочу подякувати Жанні Іванівні Усенко-Чорній, мужня жінка. Ви ж розумієте, що ломка вже почалася. Но вона прийшла сьогодні, і вона буде представляти ЦВК, і вона робить сьогодні наші збори легітимними. А якщо б в ЦВК не знайшлося жодної сміливої людини, наші збори сьогодні були би просто незаконні. Але така смілива людина знайшлася. А далі Ми мусимо отримати згоду Центральної виборчої комісії на проведення цього референдуму по такому питанню. І отримати підписні листи. І у нас наступний є ризик, що кожного члена ЦВК будуть викликати на Банкову і будуть з президента знімати відповідальність на ЦВК, щоб вони прийняли негативне рішення. А президент сказав: ну що ж, ну, я не можу тепер. Все, ЦВК визначило, що це незаконно. І тому розпродаємо українську землю. Будьте готові до того, що якщо хтось з членів ЦВК виявиться неспроможним, слабким, таким, який не здатний захистити наше право провести референдум, виносити їх треба з цього ЦВК і ставити їм ультиматум. Але мені чомусь здається, що члени ЦВК не візьмуть на себе таку відповідальність позбавити українську націю майбутнього. Не візьмуть. І тому нам робити справу захисту України. І тому вперед. Збираємо більше 3 мільйонів підписів, проводимо референдум про заборону продажу землі до 2025 року і аграрну мафію відправляємо в небуття. І вони ще повернуть нам кожен гектар землі, який вони забрали незаконно. Повернуть разом з їх відповідальністю перед українською нацією за все незаконне, що вони проти нас зробили. А у нас з вами світле і надійне майбутнє. У нас з вами впевнена і успішна дорога вперед. І якщо хтось нам тимчасово перешкоджав, то ми їх зметемо з нашої національної дороги і прокладемо той шлях, який потрібен не олігархам, не кланам, не мафії, не корупціонерам, а потрібен українській нації. Слава Україні!
Дякую. Друзі, до слова запрошується співдоповідач. Якщо простими словами, то це та людина, яка, власне кажучи, зараз стоїть на захисту.